Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу, щоб продовжити ознайомлювати з лісовими мешканцями. На першій галявині в нас заєць. Зайці – тварини невеликого середнього розміру. Задні кінцівки подовжені, хвіст коротенький, зовсім майже непомітний. Шерсть зайців досить густа, а забарвлення залежить від сезону. Линяють зайця 2-3 рази на рік. Влітку заєць може бути сірим, бурим або чорним, а взимку світлішає або стає білим. Під час літньої спеки зайця рятують його длінні вуха. Саме з їх допомогою заєць виводить тепло з організму. Щоб спілкуватися один з одним, заєць барабанить по пенькам, по деревам. У казках заєць надзвичайно боягуз. Насправді заєць дуже відважна тварина. У зайця є своя територія, з якої він не йде, навіть якщо йому загрожує небезпека. Заєць тупає по землі так, він попереджує інших звірів, що вони зайшли на його територію. На другій галявині ми бачимо лисицю. Лисиця – дика тварина. Вона ще називається хижак, тому що вона полює на миші та зайців. Тіло вкрито густою рудою шерстю. У неї короткі ноги і гостра мордочка. Вушка гостренькі. Ще лисиця має довгий пухнастий хвіст. Кінчик хвостика у лисички біленький. Зазвичай лисиця у казках є дуже хитра. І дійсно це так. Якби не було цієї хитрості, вона б не змогла би так гарно полювати. Лисиці живуть у норі. У лисиці зимова шубка тепленька, ніж літом, тому що хутро густіше. Слух у лисиці чудовий. Вона взимку уважно прислухається і безпомилково визначає, де під снігом заховалася мишка. А на третій галявині ми бачимо кабана. Кабан – дикий предок домашніх свиней. Масивна, велика тварина. Він грізний і сильний. Його щільне тіло вкрите густою сіро-бурою щетиною, обертаючи на спині гриву, а шкіра щільна. У кабана велика голова з широкими вухами і потужними видатним вперед рилом.
Маленькі очі підсліпкуваті, бачать погано. Головний орган пошуку їжі – м'який, рухомий п'ятачок. Морда кабана забезпечена великими іклами, що постійно ростуть. Цими іклами кабан ломає, проколює і розсікає. Кабан чудово плаває, а потужні короткі ноги і плескаті з боків тулуб допомагає йому стрімко пробиратися по лісу, що заріс. Протягом дня кабан відпочиває, а ввечері вибирається у пошуках їжі. Кабан всеїдний і їсть, що зустрічається йому п'ятачку. Жолуді, горіхи, коріння, ягоди, гриби, може з'їсти мишку. Всю весну та осінь кабан накопичує жир, який допомагає йому пережити зиму. На четвертій галявині сидить білочка. Білочка – це невелика тваринка. У неї руденька та пухнаста шубка. Тіло тваринки видовжене, а на маленькій голівці є вушка з чорними кісточками, лапки з гострими кіготками. За допомогою них повітряна акробатка легко стрибає з гілки на гілку. Довгий пухнастий хвіст служить їй кермом і парашутом. А ще під час сну білки вкриваються хвостиком, немов ковдрою. Взимку шерсть білки зазвичай темно-буре, руде, сіре, з білим животиком та пухнасте, а влітку, навпаки, коротка, руда. Харчується білка зазвичай горішками, грибами, насіннями і ягодами. На сьогодні наше спостереження закінчилось. До побачення!